Подивився ворожі телеграм-канали, їх там досі тіпає після вчорашнього удару наших ракет ATACMS по аеродромах в районі Бердянська та Мелітополя, де були знищені мінімум дев'ять гелікоптерів, персонал, пілоти і багато чого іншого. І цей удар називали е, московські е, військові кореспонденти е, одним з найпотужніших і найстрашніших ударів повітряних українських збройних сил за всю війну. Так от, це те, що могло б бути на кожному ворожому аеродромі, на окупованих ними територіях, на кожній військовій базі, на кожному військовому складі. Якби, якби, якби наше вище керівництво держави викликало хоч якусь довіру у президента С Ш А Байдена і лідерів інших е, країн наших союзників.